Всім самий величезний, величезний привіт. Ти також привітайся. Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що я купив в Аврорі, в чудовому <laughs> магазині. Ось, і е, поділитися сьогодні з вами е, релаксом. Але це після е, огляду покупок із Аврори. Покажу, що я купив, поділюся з вами своїми покупками. І сьогодні ми з вами зробимо трішки релаксу, щоб ви відволіклись від тих новин, які потрапляють в наші телефони, в наші телевізори. Але потрібно триматися, і я знаю, от я знаю, що все, все буде добре, все повинно бути а, добре. Ну що ж, хочу поділитися з вами ось цією покупкою. А, не думав, що я його так сильно захочу, але все ж таки він потрапив до мене на стіл. Ось цей гусак, величезний гусак із Аврори. Гусь обнімусь. Не знаю, якщо буде, якщо витримає до Нового року, то, мабуть, буде в мене стіл на Новий рік з запеченим гусаком. Він важить дуже, дуже добре, дуже хороша вага гусака. І ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень в Аврорі на цього гусака, гусь обнімусь. А, ще навіть етикетку не зняв. Друзі, просто не маю часу на, на, знаєте, здається, ніби день починається, великий день, хоча вже сонце швидко сідає, наступає вечір, але все ж таки все одно бракує мені того дня. Не знаю, як у вас, залишайте коментарі. Хочу подякувати самим найкращим за коментарі і за ваші вподобайки. Велике-велике вам а, спасибі. Перша моя покупка, як я вже сказав, гусак. Ну і також ви діліться своїми а, в коментарях своїми покупками, що ви купували. А, можливо, подивились відео на моєму каналі і сподобалась та чи інша покупка. Я дуже дякую вам, що ви підтримуєте коментарями, тому що, знаєте, я знімаю відео в різних магазинах, і м, коли з'являється той чи інший продукт, а може вже і для мене, як, знаєте, як старий продукт, але для когось може і новий, ви залишаєте коментарі, чи хороша ця річ, чи погана, наприклад, про, що можна сказати, антижир, який я нещодавно знімав в Аврорі. Здається, такий дешевий, не пам'ятаю, скільки він коштує, але дуже дешево, і здається, чи дійсно він буде справлятися з тим антижиром. Дуже багато відгуків на цю штуку, що дійсно він хороший. І таким чином ми на каналі ділимося з вами один з одним а, своїми відгуками, ну, про той чи інший продукт. І за це вам дуже-дуже дякую. Гусятко, давай трішки в сторону. Можеш тут полежати, порелаксувати. Як тебе поставити? Положити. <laughs> Друзі, а, що я хочу сказати? Бачите, ця миска в мене з водою. Це зараз, зараз під кінець відео будемо з вами <laughs> щось робити. А ця вже така в мене інсталяція до осені. Ну що ж, покупки із Аврори. Дуже люблю дивитися покупки із Аврори. Я думаю, вам теж дуже подобається. Ось перша покупка. Я взяв ось такий шкребочок чи щіточка для миття баночок, бутилочок, деколи рука не залазить і потрібно користуватися такі, такою от штукою. Так, де мій чек, я не знаю, але десь він є відложений. А коли я буду монтувати відео, всі ціни будуть з'являтися на екрані, якщо я знайду чек. Ну, але якщо навіть і без цін, ви знаєте, що можна зайти в Аврору і завжди щось купити в акції. До того ж, навіть без акції, я рахую, що ціни там досить декормон... де, де, як правильно кажуть, де, кажуть, демократичні. Ось. Так, потім а, я купив ось таку палочку, палочку, підставочку для м, своїх аромапалочок. Зараз ми до цього дійдемо. Це теж продається в Аврорі, але, на жаль, аромапалочок нема. Тому я м, шукав в іншому магазині аромапалочки. Взяв ось такі свічки, теж ми зараз до вас дійдемо. Свічки і таблетки є трошки більші, є трошки менші. Вони мені також потрібні для сьогоднішнього нам з вами релаксу. Так, коли я побачив оцю штуку, я одразу, навіть не думаючи, взяв її. Я думаю, що вона буде тішити мене на відео, також вас. Ось така підставка рослинка гінкго білоба. Надзвичайно вона мені сподобалась. Тут також можна а, інсталювати, чи свічку поставити, чи ще щось, чи використовувати, використовувати її навіть як підставку а, для чашки. Ось така от зелена рослинка. Також мені вона дуже сподобалась і думаю, хай буде. Вона в мене повинна бути. Далі я взяв ось такий рушник по акції. Знаєте, завжди потрібно, ну як завжди, принаймні в мене рушники <laughs> розходяться дуже швидко. Не можу користуватися одним рушником цілий рік, користуюся, от уже скоро рік буде, він вже такий замурганий. Звичайно, що є що поміняти, попрати на заміну, але все одно рушники в господарстві завжди пригодяться. Ось такий величенький, дуже красивий Візерунок. Так, ну і взяв я велику підкладку. Хто бачив, може, відео, да? Мої покупки. Як я все складав, купував, знімав відео і купував, і казав, що це мені потрібно і це мені потрібно. Я взяв ось таку велику, вона дійсно велика, величезна, більше, ніж в мене, ніж зараз є підставка, килимок для посуду, щоб все стікало а, мокре. Ось, і тому я одразу взяв. Там були кольори, як то кажуть, видерне око, <laughs> вирви глаз. Ну, і під мою кухню, під сіру якраз ця сіра буде практична. Ну що ж, не буду вас більше затримувати. Ще раз кажу, залишайте коментарі, що ви купляли в Аврорі. В мене такі, бачите, покупки. Небагато покупок, але все одно щось купив. І також хочу що сказати, що я ще купив. Це нікуди без цього, технічну бумагу, Обухів. Для мене вона сама найкраща. Вона така дуже набита, знаєте, її тяжко зігнути, вона дійсно хороша, мені дуже подобається. І взяв рушники, дуже довго обирав, які рушники мені взяти, чи панду сніжну, чи там ще якісь були по акції, Фрекенбок. А думаю, мені на кухню вистачить ось цього рушника Аврора. Повитирати десь пацькано з жиром, повитирати десь хляпнуло якесь масло, не обов'язково і білий. Мабуть, ви зі мною погодитесь. Так, і здається, а, бачите, дивіться, що я взяв, тому що я домальовую вже свою картину, яку я малюю і малюю, коли є вільний час. І взяв вже ось таку осінню картину. Надзвичайно вона мені сподобалась. Зараз йде, да, осінь, але дякуємо, що ще теплі вечори, теплі дні. Але вечори вже і ранки холодні, так що вдягайтеся. Надзвичайно красива. Мені дуже вона сподобалась. Якщо ви там розглянули, розглянули, да, що там намальовано. Дівчинка, яка сидить на пледі в, в осінньому лісі. Не знаю, що вона там робить, але в неї на цьому, на пледі купа всього. І м'яка подушка, і е, склянки з кавою, і книжка, і гірлянда, і її улюблена іграшка, і рюкзак, і ще й парасолька, яка світиться. Ще й на парасольку зробила з гірляндів. На парасольку вдягнула гірлянди. Я думаю, що ця картина буде, я її швидко намалюю, так як осінь ще трішки, і буде закінчуватись осінь, і починатися зима. А не хочеться, щоб починала зима. Але що робити?
У природи немає поганої погоди. Ну все, тоді я хочу вам, з вами порелаксувати, і я думаю, ви підтримаєте мене в цьому. Давайте приступимо, щоб а, я вас теж не затримував, не хочу довго вас затримувати. Дорогі мої самі найкращі, відключіть пральки, відключіть чайники зі свистком, побудьте наодинці з собою, настройте себе на позитив, на хороші думки. Я хочу побажати, щоб у вас все було якнайкраще. Ми деколи біжимо наперед і забуваємо час для себе. Я знаю, що ми вистоїмо сьогодні. Те, що сьогодні в країні робиться. Я думаю, що Бог а, все бачить. Господь все бачить. Він не дасть людині а, того, що вона не зможе витримати. Піклуйтесь, будь ласка, про своє здоров'я, воно у вас одне. Кожен ранок ви встаєте і говоріть собі це. Це правда, тому що кожне слово має силу. Навіть написано в Біблії. Кожне слово, яке ви скажете, перед Господом повинні дати потім всю відповідь за кожні свої слова. Слово має силу, тому, просинаючись, я кажу: Боже, я дякую, що я встав, проснувся. І сьогодні у мене все буде якнайкраще.
Подумайте зараз над тією ситуацією, яка у вас виникла. Можливо, ви її не можете, не знаєте, як правильно вирішити. Я хочу сказати, що в мене також були такі ситуації. Дуже багато. Дуже багато в мене було таких ситуацій, коли я думав, для чого Бог мені таке посилає. А проходить час, і я розумію, що це мені повинно так, оце в мене так повинно було бути. Я хочу вам побажати всього найкращого. Головне, як я кажу, міцного здоров'я. Будьте всі здорові. Любіть один одного і поважайте один одного. Це найсаме головне. Якщо у вас в серці буде любов, а любов – це все. Вона без гордині, вона не сперечається, вона не завидує нікому, вона просто любить. Дякую вам. Я дуже дякую, що ви є на цьому каналі. Самі найкращі. Я за це завжди дякую вам. Бажаю вам всього-всього найкращого. Якщо цей вечір, гарного, тихого, спокійного вечора, якщо це день, щоб він у вас пройшов якнайкраще. Черпайте з кожного дня саме-саме найкраще, тому що кожна хвилина стікає дуже швидко, кожен день як вода. Я вас дуже всіх люблю і поважаю. Всього вам найкращого.